Я почув нещодавно таку фразу, що я от собі намедитував або намедитувала, і прийшли просто звідки-то гроші. Що взагалі гроші, вони медитуються. І от я сьогодні хочу розвінчати цей міф взагалі, що відбувається в просторі з грошима і як насправді вони заробляються, і як вони можуть прийти там з тих же медитацій, що це вже таке. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб <laughs> не потрапляти в цю пастку і зрозуміти, де ж ті гроші знаходяться. Тому що якщо ви робите дуже багато дій, немає результату, або ви тільки медитуєте і нічого не відбувається, то тут буде розвінчення. Отже, якщо я вам скажу, що гроші це і вони приходять не від Всесвіту, а вони приходять через людей. Ну, от, типу, насправді. І гроші це є певний, ну, цей процес отримання грошей, це є енергообмін. І от я коли дуже довгий час, я там, ну, я це раніше працював, я взагалі, давайте, хто мене не знає, я в минулому пілот, зараз я експерт з монетизації блогу, з контенту, з просування, з продажів, допомагаю людям просуватися в соцмережах. І певний час, коли я втратив роботу пілотом, я якось дуже сильно, в мене були депресивні моменти, я почав поглиблено йти в духовність. І зараз в соцмережах, в інфобізнесі ця тема, що намедитуй собі там на квартиру, на машину, нічого не треба робити, просто енергія всесвіт дає, воно дуже гарно продається, тому що, ну, типу, ну, це як одна із найлегших, взагалі, я вважаю, способів, ну, дуже багато заробляти, це продати інфантильним людям, тобто з дитячою позицією, тему, що ви зможете заробляти, нічого не роблячи, взагалі без зусиль. Але насправді є в цьому закономірність, і можна використовувати цей метод таким чином, щоб вам це допомагало. Тому я коли пішов в духовність, я дуже сильно там медитував, я робив якісь практики і чекав просто грошей. Чекав, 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 і нічого не було взагалі. Я ж думаю, та де ж? І що ще найгірше, що не то, що їх не було, а навіть потенційні якісь угоди зривалися, те, де я точно знав, що мені гроші мають прийти, нічого взагалі не відбувалося. Просто все було до побачення. І в цей момент я потрапив на один ролик, і я таку почув фразу, що гроші приходять через людей. І ось що це таке? І от Коли ми вже розібралися там з мисленням, з енергією, тому що є дуже багато власних програм, переконань, ті, які нам заважають робити дії, тому що нам може бути страшно робити. І у нас є наше свідоме і є наше несвідоме. І коли ми робимо дії, то несвідоме нас може зупиняти. Це точно факт. Це не ілюзія. Я, ну, типу, це знаю по собі точно. Ти можеш багато хірячити все, але енергія буде зливатися в страхи, в сумніви, тому що для вас може бути успіх, це небезпека і так далі. Тому перше, ми працюємо з мисленням, це точно, я всім рекомендую. І друге, коли я зрозумів, що гроші приходять через людей, то тоді яким чином це може відбутися? Мені треба десь шукати людей. Яким чином? Тобто я в той момент почав знімати рілси, почав знімати контент. І мені до цього треба дати якусь цінність, тому що якщо гроші – це енергообмін, у людини є потреба, у мене є експертність і рішення цієї потреби, і я даю людині, закриваючи її біль, потребу своєю експертністю, вона дає мені за це гроші. В такому ключі у нас відбувається цикл. А коли ми хочемо просто комусь впарити, коли ми просто шукаємо гроші, акцентуємося на грошах, по-перше, ми не шукаємо, де люди, ми не думаємо про людей, ми не думаємо про допомогу людям. І це ж працює у всіх сферах. Тобто, якщо ви там коуч, енергопрактик, якщо ви СММник, у вас фокус, у нас у всіх раніше, і у мене так було, і у дуже багатьох моїх студентів, учнів, фокус не там просто. Нам треба знайти таку цінність, таку експертність, яка чітко може дати людині рішення. І це дуже відчувається. От в цьому насправді дуже є велика різниця між впарюванням і продажею. Тому що я говорю про продажі, і продажі треба вчити. Як вносити власну цінність, який робити контент, щоб він залучав людей до вас, як просувати себе, вивчати якісь маркетингові історії, там, ці схеми, теорії, воронки, це все треба знати. Але коли ми просто сидимо на енергії, нічого не роблячи, це буде вас руйнувати зсередини, тому що інфантильна позиція, в інфантильній позиції гроші не приходять. І тоді нам треба зробити три пункти. Перший пункт – це зрозуміти, де я себе обмежую, яким чином, які вони переконання. Це робота в терапії, енергопрактики. Я там зі своїми студентами просто проводжу гру Ліла, і я розповідаю там чітко, це така древня індійська гра, де ти можеш чітко задати питання і на полі отримати відповіді, якою тобі стратегією рухатися, де твої найбільші гроші знаходяться, яке твоє там або призначення, або які тобі краще зробити продукт, або які, ну, коротше, будь-які питання. І ми там прокачуємо, пропрацьовуємо багато програм, переконань, і вже вивільняється енергія щось робити. Але ж далі треба ж робити.
І тут приходить другий крок – це треба знати, який робити контент, як запрошувати людей до себе, але використовуючи вже ту енергію, на ті енергії, на стані, які ми відкрили на першому кроці. І оцей контент, коли ми робимо, ми чітко запрошуємо до себе людей. Все, вони вже є в нашому полі. Але ж дуже багато людей популярних, рілси залітають, а грошей немає. І тут у нас є історія продажів. А як продавати? Як доносити цінність продукту? А як взагалі робити так, щоб ми продавали, не продаючи? Ну, насправді я вам скажу так, що в мене за там останній рік найбільше чеки люди купляли, це ті, які просто зайшли на мою сторінку в Instagram. Ви теж, до речі, можете зайти подивитися, як я це роблю. Вони купляли просто тому, що бачили мої рілси, казали: "Вау, це топ, я хочу в тебе вчитися, щось мені продай". Продажа не продаючи. Але не треба на це постійно розраховувати, але є цей інструмент, я це використовую, даю теж своїм студентам. Продавати, бачити, яку цінність ти можеш дати людям, бачити їх потреби, і відбувається оцей обмін. І тоді ви ніколи не будете мати певні проблеми з грошима. Я всю цю інформацію, який робити контент, як продавати, як доносити цінність, як прокачувати своє мислення, я даю це на своєму продукті «Вищий пілотаж», це мій практикум з продажів і просування. Запрошую вас, до речі, ми будемо робити через тиждень другий потік. І в цьому розумінні у нас закриваються всі питання. У нас є енергія, теж ту, яку ми медитуємо, ми її інтегруємо в контент, запрошуємо людей і ми продаємо. І якщо ви хочете приєднатися, я нижче залишу вам анкету, ви її заповнюєте на сесію зі мною або членом моєї команди, і ми розберемо взагалі ваш запит, як вам дійти до цілі, яка для вас буде стратегія найкраща, і я дам власний фідбек або член моєї команди, як вам краще цього досягти. Якщо вам це відгукнеться, ми вас запрошуємо до нас на продукт. Тому, ще раз, три етапи. Медитувати просто – це важливо, тому що це нас з'єднує з моментом тут і зараз. Але гроші приходять не десь з неба, з неба приходить просто енергія. Ну, а гроші приходять з людей, тому нам треба навчитися, як залучати на постійній основі клієнтів, людей до себе. Я взагалі, ну, типу, я вам скажу, що якщо ви навчитеся на постійній основі залучати нових клієнтів в ваш блог, ви ніколи не будете мати проблеми з фінансами. А якщо ще навчитеся це їм продавати на нових сенсах, класних, таких не крінжових, без маніпуляцій, без впарювання, ну, я думаю, ви самі вже розумієте, що вам ніколи не будете голодувати. Тому я вас запрошую заповнювати анкету і побачимось на вищому пілотажі, а іншим всім гарних вихідних. Пока!